Роблю цю тягу, щоб бачити положення ковша. Тому що як грузиш зерно, ти не бачиш, є наскільки ковш. Ну, можна, як випускаєш ковша, дивишся на рівні очей, на рівні капота вирівнюєш, але все одно трошки важкувато. Бачу, хлопці роблять так, подивився собі. Приварив так, це поки на прихватках. Тому що не знаю, чи добре. Ще тут тяга така, 12. Тут на різьбі так само регулюється. І ось там, бачите, трубка йде. Трубка йде в середині 16, зверху 22. Профільок, і з труби врізана така штука теж. Полукругом врізав, зачепив на дротиках. Залишається там зверху взяти на ці, поставити хамутики, знайти, купити. Але треба і тоді завести, вчепити ковша і попробувати вгадати це положення, щоб було видно, і все. Але мороз, не можна завести.